Привіт! Час знайомитись! І це наші головні герої – законник, Правуля та Контрактик. І сьогодні вони вирушають у свою першу важливу місію. У самому серці чарівного лісу вони знаходять містичну бібліотеку. Опинившись тут, вони виявляють, що це дуже важливе місце, адже тут заховані стародавні скарби знань. Раптом вони знаходять вирвану сторінку, на якому намальований хлопчик. Вони негайно рушають на пошуки.
Ось ця книга, але на ній чорна пляма. Ось чарівний сундук.
Ура! Вирушаємо на пошуки! Хлопчик, чи знаєш ти, що ти маєш право на чисте середовище і на гідну працю? Не забувай, що ти маєш захищати свої права, адже Конституція гарантує твою безпеку. Знання – це сила, і ти можеш змінити навколишній світ. Бувай, до зустрічі!